Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Вже розпочався сезон кабачків, він уже давновато розпочався. От сьогодні приготувала для нас, для моєї сім'ї кабачкове це блюдо і хочу вам показати, як я його готую. Я думаю, багато хто знає це блюдо, хто не знає, розкажу вам. Готуйте, дуже смачно, ось така кабачкова закуска. Готується дуже просто, з'їдається дуже швидко, ми готуємо через день. І їмо, їмо і їмо. Можна от як бутерброди зробити, просто покласти на хлібчик і ось отак їсти. Прекрасно, з домашнім огурчиком. Можна їсти просто як закусочку до якогось, до якоїсь страви. Знаєте, настільки смачно. І причому, що цікаво, що ось вони зараз тепленькі, я приготувала, а вони прохолонуть, вони ще смачніші. І на другий день можна їх їсти. Вони дуже-дуже смачні. Так, беру молоденькі кабачки. Такі вони, щоб ніжненькі були. Нарізаю тоненькими такими кольцями. Отак десь. Так нарізаю їх. Бачите, отакі. Нічого всередини не вибираю. Нарізаю кольцями отак. Так, тепер я беру і присолюю. Ну так, за смаком, потроху. Присолила, присолила, щоб вони всі перемішала. І чекаю, поки вони трошечки постоять, поки я приготую кляр. Так, два яйця. Ну, дивлячись, скільки у вас кабачків. Мало одне можна, більше, більше беріть яєць. Все, я тепер збиваю просто вилочкою, щоб розбився білок. Якщо можна сюди додати столову ложечку водички, буде більше отакого. Можете більше яєць, як хочете. І мука. Все, більш нічого не потрібно. Так, розогрівається олія на сковорідці. Так, беремо кабачок, ось я так беру. Обмакую його в муку. Після муки обмакую у яєчко, ось отак, і на сковорідку. Якщо хто не готував у цьому сезоні кабачковими, приготуйте. Дуже-дуже смачні. Ось подивіться, така тут шкірочка, така вона буде хрумтюча, така зарум'янена, вони м'якесенькі, але цимус, як то кажуть, у приправі.
Саме от, саме з цим соусом вони смачні. Хто любить кабачок, то взагалі я думаю, що мені оце кабачок та ікра взимку і ось таке блюдо з кабачків. Я там їх і начиняю, і все, але воно не таке смачне, як оце. Так, соус я такий, або майонез, або сметана. Хто не любить майонезу, можна взяти сметану густеньку. І додаю один зубчик чеснику. Ну, я не дуже люблю чесник. Але, розумієте, з чесником воно просто бомбічне, просто вони бомбічні. Це, до речі, чесник китайський виріс такий. Те, що нам привозять. Ну, як китайський, те, що в магазині кажуть, це китайський. Ну, він дійсно китайський. Я його посадила на зиму. Ой-ой. Він от такий виріс китайський. Ну, а тепер так зверху оцю приправу соусну чесночну я так в творчому безпорядку розкладаю. І виходить дуже смачно. Хто не приготував в цьому сезоні, готуйте. Смачно, корисно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розкажіть мені, як ви готуєте кабачку, кабачки. Можливо, рецепти якісь новенькі є. Я вам розкажу пізніше про кабачкову ікру на зиму. Всім миру, всім нам великої перемоги. До зустрічі!